Всім привіт, друзі! З вами я, Misha п'ять чотири один нуль, і сьогодні ми пограємо в таку не... нову ігрушку, як, як під названням "Симулятор миші". В цьому відео потрібно буде боротися з різними ворогами. Також головний ворог, бос, так сказати, всіх ворогів — це кіт. І в цьому відео, щоб фармити левел, потрібно, до- потрібно виконувати квести. Ну що ж, приємного перегляду, ми полетіли. Ух, новий квест. Піти в нору. Ага, пон, пон. Ідемо, ідемо в нору. А, щоб зайти сюди треба. Окей, ми в норці. Зараз потрібно виконувати нові квести. Так, нам потрібно зібрати гіллячки. Зараз ще покажу, що як є. Зараз потім я проведу румтур по своїй норці. Зараз зачекайте. Оп. Тут можна стрибати для цього, для більшості, більшої. Коротше, тут, тут ми спимо. Гніздо тут. Але для гнізда треба багато всього. Так що тут ми їмо наші мишки. А тут можна якісь нові тунелі построїти. Нам поки це не цікаво. А ми виконуємо квест, покажу. О, прямо тут біля входу. Та куди ж ти? Все, зайшов. Поставив остання, остання гіля. Остання гілочка, і ми вик... виконаємо квест. Забавно. Так. Ну, а в цьому. Ну, а. Ну і потім ми ще ж, звичайно, підемо до котика. Чекайте. О. Все, йдемо до котика. Зараз тут ще є карта. Зараз гляну карту. Ага, ми йдемо до річки. Ага, нам треба сюди. Ще. Ні, ще треба туди. Отак от піде. Я хочу в такому, да-да-да, в такому напрямку треба йти. Let's go, підемо до нашого котика. Покажу вам котика. Ну тут, звичайно, ще є й другі моби, бурсуки, білки, е, миші теж є. А більше я не знаю мобів. Може, я щось упустив, якщо ви грали вже. А ще тут треба збирати золотий сир. Золотий сир. А вон, бачите, вже вон трикутник. То дім. Вон дім. Також тут потрібно їсти. В мене в, в мене в. А от сирок. В мене в лівому верхньому углу є, є життя, показує життя, сон і їжа. Потрібно їсти, щоб не голодати, бо якщо я буду голодати, я буду, я буду повільнішим і також в мене буде мало Х П. Так що, let's go. Отут от десь буде наш кіт. Тут десь блукає наш котик. Один є тут, а один є там. Або це один і той самий, просто він в різних в різних цих.
Тут є от така норка. Отут норка є. Залізаємо сюди. Угу, зрозумів. А, нам треба попити води. А як пити воду тут, зараз об'ясню. Тут от є дім. Нам потрібно по воду. Там он десь в тій кімнаті є кіт, туди, куди я показував. Показав ми, показала миша. І нам потрібно йти сюди. От тут ми залізаємо і п'ємо. І оп, все, у нас другий рівень. Вітаю вас. Так, друзі, ми маємо новий квест, і це зібрати гілочки. Тут гілочок нема, так що ми його скіпнемо. А, новий квест вже? Бумага, бумагу ми знаємо. А от бумага. Все, друзі, біжимо, бистро бумагу несемо. Бистро. А ще кіт може бути на кухні. Туди тільки в любі щолочки ми можемо поміститися. Одна є. І, будь ласка, хоч би друга є, була теж. Хоч би. А ні, це не нитки, нитки. Нитки також потрібно буде збирати. Павук. А, во, а, ще павук є. От кого я пропустив. А я думаю, що точно когось пропустив. А це павук. Павуки також тут є. І ми, є, з ним, ми їх маємо бороти. Ну, боре, боротися з ними, коротше. А деякі навіть самі нападають. О, ще змії тут є. Забув. Так, нитки, нитки. Нитки в нас є. Нитки ми знаємо, де вони знаходяться в нас. Одна нитка там, друга нитка там. Так. Також, якщо б це відео набере багато лайкосів, ми, я зніму для вас другу частину про цю мишку. А тим часом ми вже скоро виконаємо квест. Да, квест також виконали. А рівень у нас другий поки. Новий квест. Бумага. Три бумаги. Ну це вже більше. А от вона. Раз. І погнали. Давайте я вам котика покажу, тоді. Ня, спочатку. Та ладно, давайте виконаємо вже цей. Але ладно. Давайте я вам покажу котика. І тоді ми. А може тут є бумага? Ні, тут нічого нема. Монетка тільки. Коротше, зараз покажу вам кота. Якщо він, звичайно ж, буде. Тут його нема. Значить, він десь або в ванні, або там. Скоріше всього, що він там. Або там, або тут. Тут у нас. Тут мишка. Мишка. Давай дратись. Давай дратись. Ох, йо-моє. ХП наносить добре. Добряче ХП наносить. Все, я її вбив. І що мені з нею? А чого я не можу її піднести? Я думав, що я її зможу піднести. Значить, кіт он там.
А, не поняв, а де кіт? Кота нема чи що? Кіт, ти куди пропав? Хто дом буде охороняти від, від мишей, таких як я? Ну нема. Ладно, давайте попаркуримо трохи. Покажу вам свій спосіб паркура. Павучок, привіт, ти добрий, знаю. Та-та-ра-та-та. Так, ми на цьому. О, бумажка є. Давайте візьмемо бумагу заодно за цей. Щось вона вже застаріла тут. І пф, сюди паркур і бемц. Все, ми на столику. І далі нам у нас є от. І ми можемо подивитися мишці нашій в очі. Ладно, давайте вже рухатися трошки, а то в темпі нам потрібно виконувати квести побистріше. На десятому рівні у нас буде вже багато всього крутого. Ні, ну друзі, тут ще така музичка вайбова, ну мені прям вообще кайф. Так, давайте заліземо сюди, от на диванчик. Може, тут ще щось буде? Саме так, ну чого ж я раніше не, не здогадався. Все, квест виконаний. Давайте ми підемо, може на дворі буде. Може на дворі котик буде. Та зрозуміли ми вже. Чого зразу води захотів? Ладно, і сходимо на озеро. Я хочу кота пошукати, алло. Но жажда це саме. Но за жажда це саме гірше. А, нам потрібно туди. Да? Да-да-да, я рухаюсь прямо до озера. Отож, рухаємось до озера, щоб попити і показати вам ці краєвиди. <clears throat> Є кілька шляхів попасти додому, до, до хати цього. О, сирок якраз є. Там ще є болото, є озеро. І є також от такі от ягоди. Їх можна брати, їсти. Що хочете з ними робити, але. Так, чекайте. Але головне не викидати. Ну, викидати можна, я ж це тільки що зробив. Так, а от ми вже і на озері. На озері теж може бути кіт, особливо сірий. Але кота щось нема сьогодні. В перших, на перших днях гри, походу, коти добрі. <clears throat> Забираємо наш сирочок. А от тут сирок. Бемц, я забрав. А, тут ми не можемо, бо тут глибина велика. Наша мишка може втопитись. <clears throat> П'ємо. Let's go. І ми попили, жажди нема. Ну, у нас є голод. Нам потрібно. Нам потрібно не голодати.
Так, друзі, горішочок ми з'їли, але це не помогло нашій жажді. Ну, нашій, нашому голоду. Так, який там у нас квест? Бумагу. Ну ми вже не, не в цьому, так що. О, новий квест. Поспати. О, це ми любимо. Обожнюємо. Просто. Просто кайф. Чекайте, я точно в тому напрямку? Ага, да. Вон наша норка, друзі. Можна також відкрити другий хід нори, але я думаю, то, що це я вже не буду робити. Так. Поїсти, хорошо. А ще є такі квести, що поїсти. Тоді взагалі замечательно буде. І спати. Ми заснули. Окей, ура! Новий, новий рівень, походу. Четвертий вже. Обалдеть, кайф. Тут можна всякі декорації зробити. Дерево, наприклад. Сердечко. І, і статую білки з горішком золотим, світящимся. Ну, коротше, ви зрозуміли, друзі, так. Їмо, нам потрібно удалити голод. А, у нас новий квест. Ягоди, три ягоди. О, а якраз тут дві і ще одну знайдемо. І ще одну десь знайдемо. Немає проблем. Так. Поскакали, поскакали, поскакали до нори. Все. Один. Далі давайте вон там он ще другий є. Так, зараз беремо другий і в нас виконаємо квест. Так, беремо, під, підібрали. Так. Чик, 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 чик. Чик, оп. Все, найс. Так. Сюди. Ну, а, нам ще ягода треба одна. Або ягодка якраз. Let's go. Заносимо ягоду і виконуємо квест. Ура! Нас вже, нас вже четвертий рівень. Сіно, сіно, якраз оце от сіно, друзі. Так, раз сіно. Сіно, де ще сіно? Нам потрібно сіно. Хоч ми і не корова, але сіно потрібне. <clears throat> Також, до речі, симулятор корови є така гра <laughs> також. Так. Два. Ф, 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 ф. Так, одне ще, одне ще потрібно. Ще одне сіно залишається в нас. О, сирок знайшов. Я знайшов сирок. Друзі, я знайшов сирок. Ура, золотенький. Не простенький, а золотенький. Так, он там он ще сіно є. Також павучок. Павучок, салам алейкум.
А, його вже нема, він вже змахався. Забоявся мене, навірно. Я ж такий грозний миш. Чи миша. А де павук? Ага, його вже нема. Ну ладно, може, це й краще. Хоч я й не боюсь павуків. Я їх можу легко положити. Да. Ну, на цьому ми, напевно, будемо закінчувати. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. З вами був я, Misha п'ять чотири один нуль, і ця мишка. Всім пока!